Дизайн та можливості. Просто вау! І все це про новий стильний чотири К лазерний проєктор Samsung The Premiere, що дозволяє створити свій власний кінотеатр просто вдома. Розглянемо на моделі The Premiere дев'ять. Ну, погодьтеся, класно, коли сучасна техніка естетично вписується у ваш інтер'єр. The Premiere відносно невеликий та має універсальний, сучасний, ну, будемо відверті, дуже класний дизайн. Проєктор має ультракороткий фокус, а це означає, що його можна встановити біля стіни та отримати величезну картинку до ста тридцяти дюймів. Це суперзручно, бо легко і не потребує спеціального монтажу на стелі і не треба псувати інтер'єр. Також проєктор входить в екосистему SmartThings. Це означає, що завдяки вбудованому в проєктор SmartThings Hub ви можете під'єднувати пристрої та керувати ними, не використовуючи додаткових пристроїв іззовні. Чи є у вас вдома камін? Ну, ось такий. Ні? Хм, не переживайте. Із режимом Custom Ambient це цілком реально, навіть багатоповерхівці. Виберіть зображення та проекціюйте, створюючи настрій і затишок, або ж використовуйте власні фото для фонів. The Premiere – це стильний та технологічний девайс, що забезпечує абсолютно новий досвід домашнього кінотеатру.